DeFi на зв'язку. Всім привіт, друзі! Сьогодні дуже важлива тема. Поговоримо про нову тапалку, яка запускається від команди invest zone саме в понеділок по проекту IVFUN. Доволі багато з вас вже чули про сам проект IVFUN. Це мем-токен від команди invest zone, який на ранніх етапах дав доволі гарні ікси своїм користувачам, а саме від десяти до ста іксів, і багато людей змінили своє фінансове становище в кращу сторону. Але зараз не про це, поговоримо про екосистему ряду продуктів, які будуть доволі цікаві і безкоштовні. А саме так ви зможете зробити доволі велику кількість монет IVFUN, які вже торгуються, наголошую, на біржах, і в подальшому можна їх буде виводити, продавати або тримати на споті до більших, скажімо так, цін і до більших іксів, або відповідно стейкати в самому боті. Зараз вам хочу розповісти про цю тапалку, які є тут можливості і що тут можна буде робити. Ну що ж, першим ділом ви можете перейти в мій телеграм-канал DeFi U A, також підписатись на DeFi U A чат, підписатись на YouTube канал, тому що я там завжди залишаю доволі багато цікавої та необхідної інформації. Щоб попасти в цю тапалку, ви тільки можете попасти через реферальне посилання. Тому переходьте в канал і переходьте в моє реферальне посилання. Після чого вас перекидає в основну тапалку, і вона виглядає наступним чином. З лівої сторони зверху ви бачите ваш нікнейм. Там ще може бути присутня інформація відповідно по картинці вашій і так далі. З правої сторони у вас показується інформація, скільки монет ви вже заробили. Тобто в моєму випадку у мене тисяча двісті п'ятдесят п'ять монет. Ви отримуєте за одну людину п'ятнадцять монет IVFUN. Як ви бачите, зараз на головному екрані показується Coming Soon, тобто найближчим часом у нас розпочнеться гра, а саме з понеділка. Внизу у нас є дві кнопки Home і Friends. Home – це основна кнопка, де в нас показується основна інформація по самому проекту. Ще буде наступна кнопка, третя, це буде по грі. І, відповідно, є вкладка Friends. На вкладку Friends ми можемо нажати і вас перекидує і показується інформація, скільки у вас є друзів. Як ви бачите, зараз я ще нічого тут не заробляю від своїх друзів. А саме я буду ще мати змогу заробляти від першої лінії десять процентів, тобто від їх заробітку кожного дня, і точно так само чотири відсотки з другої лінії, тобто від тих людей, яких вони вже будуть сюди а, приглашати, скажімо так, і я від них також буду отримувати процент. У мене умови набагато краще, ніж у вас, тому що я блогер і блогерів є кращі умови. Але, відповідно, ви маєте умови також непогані. Ви можете заробляти з першої лінії п'ять процентів, а з другої лінії два з половиною процента. Також у вас є вся інформація, як ви бачите, по ваших друзях, рефералах, яких ви сюди пригласили. І точно так само інформація у вас є внизу вкладка Invite a Friend. Тобто нажимаєте туди і ви можете пропонувати своє реферальне посилання іншим людям. Зараз тримайте акцент саме на реферальних посиланнях. Чому? Тому що чим більше ви сформуєте сильнішу команду, і чим та команда сформує краще свої команди, відповідно, тим більше монет ви в подальшому зможете заробляти. Відповідно, тим більше монет ви зможете заробляти. Тому зараз акцент основний. Чому не запустили одразу гру? Тому що зараз всі формують свої команди, щоб була плавна нагрузка на саму міні-епку, скажімо так, на сам бот. Якби запустили ще би саму гру в той день, коли ми якраз відповідно отримали реферальні посилання і формувати команди змогли, то я думаю, з більшою долею вирогідності бот би точно би ліг. Тому йде плавний розвиток і, відповідно, сама активність буде розпочинатися з понеділка. Яким чином все буде розвиватися? Давайте ще покажу вам інформацію більш детально, що в нас буде в самій тапалці.
Повертаємося трошки вище, і вчора якраз я ось тут розписував інформацію. Зараз у нас буде запускатись міні-гра по мотивам Lost Dogs. Хто грав в ноткоїні ігру Lost Dogs, ви розумієте. Там була історія про собак, де кожного разу вам випадало три карти, і вам потрібно було обрати одну із карт. Якщо ви обирали правильну карту, то ви в подальшому отримали доволі багато різних цікавих бонусів і точно так само отримали якусь кількість ноткоїнів, які в подальшому могли продавати. Тут щось буде подібне. Далі в нас буде друга міні, скажімо так, гра, це комікси. Як це все буде виглядати, ще поки більш детальної інформації немає. Але за першу та другу гру ми отримуємо airdropи. Тому варто приймати участь, тому що за те, щоб ви просто будете активну участь приймати, ви ще й безплатно отримуєте airdrop. І далі в нас буде основна міні-еп. Тобто, щоб ми зараз ще там не сиділи три-чотири тижні і не чекали основну міні-епку, як це є, наприклад, там Blum і інші міні-епи, то відповідно нам ще вирішили розробники зробити ось такі додаткові ігри, щоб нам було цікаво і щоб ми вже могли заробляти гроші. Знову ж таки, наголошую вашу увагу на те, що якщо ви перейдете відповідно в цю тапалку і відкриєте Friends, цих людей, яких ви зараз сюди будете додавати, відповідно, ці всі люди в подальшому перенесуться в міні-еп основну. Тому обов'язково на це зверніть увагу і зараз по можливості формуйте всі свої команди. Далі вже почнеться сама активність з понеділка, там уже зможете заробляти монети IVFUN більш активніше, і точно так само за кожного ще партнера ви будете отримувати по п'ятнадцять монет. Знову ж таки, формуйте свою першу та другу лінію, і таким чином у вас є багато людей, хто приймає участь в проєкті Blum. Як ви знаєте, там, якщо у вас є реферали під вами, тобто ваші друзі, знайомі, якщо вони роблять якусь активність, ви кожного дня ще отримуєте монети. Тут точно так само це все буде відбуватись. Тому дуже сильно зараз потрібно формувати команду. І, відповідно, кого ще немає в DeFi ua, обов'язково переходьте по посиланню. Будемо створювати максимально сильний ком'юніті. В подальшому, якщо я отримую багато монет, я обов'язково зроблю якийсь розіграш серед всіх вас. Тому переходьте, будьте активними і будемо разом рухатись та розвиватись. Зараз ще перейдемо на сайт, і я вам покажу доволі цікаву інформацію, як можна розвиватися ще краще, щоб отримати ще більше результатів. На платформі SunPump, на біржі MEXC, BingX, Poloniex, H T X доволі хороша ціна на монетку IVFUN. Це не фінансова рекомендація до дій, я особисто купив певну кількість монет, буду тримати до якихось конкретних цінових діапазонів, але в подальшому буду дивитись, що робити із монетою. Знову ж таки, вірю в проект, розумію, що присутні ризики, але знаю, хто стоїть за проектом, які є розробники, який канал, відповідно, який блогер це все діло веде. Тому доволі цікаво розвиватися в такій екосистемі, тому що тут все максимально роблять на совість, на якість, а не на те, щоб просто потім заскамити аудиторію і кинути всіх. Тут основна ціль – здобути таку репутацію на такому рівні, щоб крутитись серед основних акул в криптосвіті, таких як Justin Sun, Віталік Бутерін та інші. Ну що ж, переходимо до більш дієвої інформації. Саме заходимо сюди, на такий сайт, як apenft, і ось тут ви можете побачити, що у нас є колекція із трьох тисяч триста тридцять три картинки саме від даного проекту IVFUN.
Чому я вам показую ці картинки і яка цінність в них? Ось тут у нас є три тисячі триста тридцять три картинки, які ви можете собі купити, і в подальшому ви цю картинку можете підключити до свого телеграм-каналу. Що вона вам буде давати? Вона вам буде давати класні можливості та плюшки саме в цих основних тапалках. Як вона буде давати ці умови і що це буде, як це буде виглядати, в подальшому ми взнаємо. Але я зараз вам якраз на наявному прикладі це все продемонструю, як це все буде виглядати. Знову ж таки, переходимо ось сюди, на наш сайт IVFUN, і я одразу вам хочу показати, як я буду конектити до Телеграма. Я підключив зараз до Телеграм-каналу відповідно свою ен еф ті, і далі я можу її перевірити на рідкість. Нажимаю сюди. І в мене зараз буде перевірятися картинка на рідкість. Як ви бачите, ось моя монетка під номером одна тисяча двісті двадцять два, і в неї доволі хороша рідкість, і вона мені буде давати один і тридцять п'ять ікса профіта до якогось секретного вайтліста. Що це буде, як це буде працювати, не знаю. Але це вже велика привілегія саме для трьох тисяч триста тридцяти трьох людей, які будуть розвиватися в цій тапалці. Тому зараз ціна по ен еф ті доволі хороша, всього-навсього п'ятсот п'ятдесят п'ять тронів, це порядка сто доларів за одну ен еф ті-шку. Я думаю, коли Руслан дасть інформацію саме по ен еф ті-шках, яку вони цінність будуть нести і що з них можна буде отримати, я думаю, тут ціна буде ікс три, ікс чотири, а може навіть ікс десять вище. Ну і в подальшому ви вже по ринку, якщо захочете, зможете поспекулювати, продати свою картинку. Знову ж таки, ризики є присутні, але чисту картинку я купляв для того, щоб розвиватися в проекту, а не просто тупо її продати. Тому якраз три тисячі триста тридцять три людини будуть мати привілегії в даних тапалках, в даному проекті, в даній екосистемі. А нас буде, наголошую, більше п'ятдесяти мільйонів людей. Просто зараз ще більшість не знає про цю тапалку, тому що спочатку формуються команди. Далі, коли команди вже будуть сформовані, запускається основна гра, і ось там почнеться саме цікаве, коли люди почнуть показувати свої перші результати, скільки вони заробляють, які в них друзі є, які команди, що вони можуть робити, які вони мають плюшки, бонуси і так далі. Тому екосистема доволі цікава, продукти доволі цікаві, і я дійсно бачу потенціал в даній тапалці, те, що вона може й перегнати той же самий і Notcoin, точно так само може перегнати ще ряд тапалок, або бути навіть на рівні Notcoin. Тому такі проекти не варто пропускати, я б в них розвивався. Саме основне, що хотів вам показати, показав. Якщо ви хочете, наприклад, купити ен еф ті, для цього вам потрібно створити гаманець TronLink, далі туди завести гроші, ну і в подальшому ви вже собі обираєте картинку. До прикладу, побачили ось цю картинку, нажимаєте на неї. Далі вам показується, скільки вона коштує, вісімдесят чотири з половиною долара. Для цього, щоб її купити, вам потрібно підключити свій гаманець ось сюди. У мене вже був підключений гаманець, як ви бачите, просто в мене зараз тут немає стільки тронів. І далі, якщо ви вже купили свою ен еф ті-шку, ви нажимаєте на My ен еф ті ес.
Далі ви можете побачити, ось моя N F T, я її продаю за три тисячі тронів. Ось так в мене N F T-шка виглядає, це моя власність, я її підключив вже, як ви бачили, до Телеграма, перевірив на рідкість і, відповідно, я вже буду мати якісь привілегії. Ось так це все класно виглядає, подивимося, як це все буде ще на практиці. Зараз саме основне, друзі, формуйте свої команди. І тепер ще не забувайте за DeFi U A канал, переходьте сюди, тут доволі багато цікавої інформації, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі.